Взаємоповага, толерантність. Ці слова сьогодні набирають особливої ваги. У понеділок, 17 листопада, про це говорили у Городоцькій районній бібліотеці представники різних занять та спеціальностей. Чому такий захід організували? Далі у програмі.
Захід у Центральній районній бібліотеці розпочався із перегляду мультфільму на тему толерантності. Загалом щорічно до Міжнародного дня толерантності, який відзначається 16 листопада, у бібліотеці організовують різні заходи. Переважно вони проходять у новітніх формах.
Це тренінги, круглі столи, тому що щоб завжди відбувалося живе спілкування між людьми, чути чиюсь позицію, чиюсь думку.
Цього разу думки городочан обговорювались у формі засідання круглого столу. До розмови запросили представників різних спеціальностей, психологів, священників і навіть гостей міста, жителів Луганської області. Останні любов до України виразили через пісню.
Она одна во мне и плачет, и смеется, и вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет, не сможешь ты уйти от этого огня, не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет.
Як розуміють значення слова толерантність, розповідали і представники учнівського самоврядування, що є дуже важливим аспектом, зауважують психологи.
Наскільки людина має бути толерантною і враховувати різні погляди різних рас, національностей, соціальних груп. Думаю, для дітей, які живуть в великому світі, це і корисно, і повчально, і важливо.
Загалом круглий стіл об'єднав у собі різні погляди на тему толерантності людських стосунків. Дискусія тривала майже 2 години, та мети, яку поставили перед собою організатори заходу, досягти вдалося.
Ми хотіли показати, що саме основне завжди залишатися людиною. Сьогодні ми також почули різні думки, але в основі взагалі всього стоїть людські відносини, почути людину, поважати людину, розмовляти з людиною так, якби ти хотів, щоб людина розмовляла в тому.
Перш за все, треба бути людиною, поважати інших і сіяти добро на землі.